Ювілейний та найновіший. двадцять п'ятий російський корабель, який знищили чи пошкодили українські сили від початку повномасштабної війни. Сьогодні вночі захисники потопили патрульний корвет «Сєргєй Котов». За інформацією Головного управління розвідки, спецпідрозділ «Груп тринадцять» атакував вороже судно п'ятьма морськими дронами «MAGURA В п'ять». Подивимось захоплюючі кадри блискучої спецоперації.
За даними Головного управління розвідки, вартість корабля «Сєргєй Котов» приблизно шістдесят п'ять мільйонів доларів. Судно, назване на честь радянського контрадмірала Сергія Котова, спустили на воду в січні дві тисячі двадцять першого року. На його озброєнні були потужні радіолокаційні системи та зенітно-ракетні комплекси. Також на ньому можна було встановити крилаті ракети «Калібр». За інформацією речника ГУР Андрія Юсова, корвет «Сєргєй Котов» примітний тим, що він разом із крейсером «Москва» брав участь у нападі на острів Зміїний на початку повномасштабної війни. Ну і, власне, тепер долучився до того ж таки крейсера «Москва».